Моногамія, спарювання з одним партнером протягом тривалого часу, не така й популярна в царстві тварин. Лише близько 3% ссавців моногамні, і хоча 95% птахів збираються в пари, хоча б на один період розмноження, тести на батьківство показали, що пташиний світ сповнений зрадниками. Не найбільш вірним видом є сапфіровий малюр. Самки та самці формують зв'язок на все життя, і якщо спостерігати за ними зранку до ночі весь період розмноження, можна було подумати, що вони вірні один одному. Але це тільки тому, що самки малюра зраджують під покровом темряви. Використовуючи радіопередавачі, щоб відстежити їхні пересування, вчені виявили, що самки здійснюють щоденні польоти перед світанком на інші території. Вони тривають лише близько 15 хвилин, але виявляється, цього більш ніж достатньо. ДНК-тести показують, що тільки 25% пташенят малюра – біологічні діти батька. Сучасна генетика може і руйнує романтичні уявлення про птахів, але з біологічної точки зору відносини з одним партнером і спарювання на стороні має набагато більше сенсу, ніж абсолютна вірність. Для птахів відносини – гарна стратегія, бо пташенятам потрібна купа турботи. Самці збільшують шанси на успішне потомство, залишаючись піклуватися про нього. З іншого боку, класти всі яйця в один кошик – це ризикована ідея. Отже, самцям також є сенс спробувати підсунути свій генетичний матеріал в інші гнізда. Самки, звичайно, не можуть мати більше одного гнізда, але можуть спробувати додати різноманітності яйцям. Зради могли б також допомогти пояснити несподівані фізичні відмінності між самцями та самками у начебто моногамних видах. У нас давно було хороше пояснення для такого статевого диморфізму у явно полігамних видів. Якщо самець планує спарюватися з багатьма самками, йому потрібно завоювати їхню прихильність і відбивати інших залицяльників. Протягом тисяч поколінь риси, які допомагають самцю успішно спарюватися, можуть ставати все більш виразними, навіть якщо вони не служать абсолютно ніякій іншій меті. Наприклад, самці горили, які змагаються один з одним за права на спарювання в клані, набагато більші за самок. У той час як самці і самки гібонів, які є моногамними, одного розміру. Тепер поговоримо про наших улюблених приматів – Homo sapiens. Існують незаперечні відмінності між чоловіками і жінками, але не ясно, чи достатньо вони сильні, щоб говорити про те, що наші предки жили в гаремах, як горили, або відмінності походять від моногамного, але невірного суспільства, як у малюрів. Ясно одне: серед усіх видів на землі моногамія зустрічається рідко, а моногамія без зрад ще рідше. Однак є принаймні один відомий приклад ідеальної вірності на все життя, і ім'я його Діплозун парадоксум. Коли двоє цих юних плоских черва знаходять один одного, вони буквально зливаються, утворюючи щось схоже на єдиний організм. І цей союз триває все їхнє довге, наповнене коханням життя, яке вони проводять, висмоктуючи кров із риб'ячих зябр. Справжній романтичний зв'язок.